Вітаю вас, малята! А ви знаєте, що таке сім'я? Разом дружно проживаємо і пісні про це співаємо. Люба матінка моя, так пишаюсь нею я. В неї руки золотії, серцем кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті. Все майструє, все ладнає, бо до всього хист він має. Дід і бабця всіх онуків міцно люблять і як пташенят голублять. Є у мене ще й брати, краще в світі не знайти. Ось і вийшло сім сім'я. Знайте, це моя сім'я. Малята, тепер ви знаєте, що таке сім'я. А ви запам'ятали, хто є членами сім'ї? Мама й тато, їхні діти, бабуся та дідусь. У сім'ї можуть жити люди різного віку, від маленької дитини до літньої людини. Це найбільш дорогі і близькі люди. Всі члени сім'ї люблять, поважають і піклуються один про одного. Про сім'ю наш народ склав багато прислів'їв та приказок. Нашому роду нема переводу. Нащо клад, коли в сім'ї лад? Вся родина разом, так і душа на місці. Дерево тримається корінням, а людина сім'єю. В сім'ї і каша густіша. Друзі, відгадайте мої загадки. Хто миліший всіх на світі? Кого дуже люблять діти? На питання відповів вам прямо. Наймиліша наша Мама. Хто усіх нас захищає? Матінці допомагає. З ним нічого не боюсь. Здогадались? Це татусь. Ще рідня у мене є, всім питання задає. І вертлива, невеличка, мала Люба – це сестричка. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду з ним дружити, грати. Познайомтесь, це мій братик. Це голубонька рідненька, добра, мила, дорогенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є бабуся. Сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, відважний. Всьому я в житті навчусь, бо зі мною мій дідусь. Друзі, розгляньте ось цю картину. Вона називається «Моя сім'я». Як ви гадаєте, а що робить мама? Так, мама донеці читає книжечку. А що робить тато? Тато із синочком запускають кораблик. А що ж робить дідусь? Дідусь читає газету. А що ж робить бабуся? Бабуся в'яже шкарпетки. Малята, пропоную вам скласти розповідь за цією картиною і назвати її «Моя сім'я». Це сім'я. Мама, тато, бабуся, дідусь і двоє діток. Мама читає донечці цікаву казочку. Тато із синочком запускають кораблика. Дідусь відпочиває, читає газету. А бабуся в'яже шкарпетки для своїх любих онучат. Це весела та щаслива сім'я. Ось така розповідь вийшла в мене. А ви свою розповідь розкажіть своїй родині. Вони вас із задоволенням вислухають.
Погляньте, хто це до нас завітав. Ведмежатко, а чому ти таке сумне? Мене мама насварила, тому що я не прибрав іграшки у кімнаті. Ой-ой-ой, який безлад. Зараз ми тобі допоможемо. Так, друзі? Покладіть кубики на верхню полицю ліворуч, а каченя на верхній полиці праворуч. Цуценя на нижній полиці ліворуч. Книги ліворуч на середній полиці. А олівці на середній полиці праворуч. А автомобіль на нижній полиці праворуч. Ось усі іграшки на своїх місцях. Дякую вам, малята. Друзі, мені було так приємно сьогодні з вами грати і навчатися. А зараз час і відпочити. До побачення, до зустрічі!